Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати ось таку іграшку стрибунця віслючка, яка дуже є веселою і корисною для дітей. Призначена така іграшка для малюків віком від одного року. І, власне, який принцип цієї гри? Дитинка сідає на віслючка чи іншу тваринку <laughs> стрибунця, який вам сподобається в магазині, тримається за вушка і, відповідно, починає стрибати. Таким чином, вона отримує не лише дуже багато приємних вражень, емоцій, буде заливатися сміхом, і посмішка на її обличчі не буде сходити ще досить довго. І окрім того, вона ще й буде тренуватись, адже тренуються м'язи, координація рухів буде покращуватися у дитини. І в цілому така іграшка, вона займає небагато місця вдома, <laughs> але такий не лише тренажер, але ще й дуже класний варіант для того, щоб отримати цілий спектр позитивних емоцій. В нас варіант із тканиною, тобто чохол такий з тканини, відповідно, він знімається, можна його легко попрати. Якщо це тканина, то зручніше сідати на такого віслючка, але в магазинах представлені просто гумові варіанти, теж принцип аналогічний, або якісь віслючки, або <laughs> інші тваринки. Це вже по бюджету можна дивитись, по якості матеріалів, по естетиці, що вам подобається. Але принцип, принцип такої іграшки однаковий. Сісти на неї і стрибати. Стрибати по квартирі, або якщо ви там на вулиці, то теж досить весело проводити час. Тож, якщо ви приглядаєтесь до якихось іграшок для розвитку великої моторики дитини, то можете теж взяти на заміточку ось такого друга, ось такий варіант іграшкового віслючка, який може поселитися у вас вдома і радувати вашу дитину. Сподіваюся, що це відео було для вас корисне, цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та приємного <laughs> стрибання, приємної гри і до нових зустрічей!